Снайперська підготовка для прикордонників, орієнтування на місцевості, маскування та вогнева підготовка. Моя колега Ірина Васюра побувала на одному з таких вишколів. Її репортаж далі.
Серед лісової тиші чути лише шурхіт листя, аж раптом кущ перетворюється на військовий камуфляж. Ці бійці просять не знімати їхнє обличчя, вони учасники інтенсиву для майбутніх снайперів, тож публічність зайва. Один із них розповідає про маскування.
Так як лице світле, щоб не виділялося, його замаскировуємо спеціальною краскою.
Чи правильно вибрав позицію та зброю, оцінюватимуть інструктори. Це практична частина двотижневого навчання майбутніх снайперів. Ще одне завдання – за допомогою компаса та координат дістатися до потрібного місця. Це для прикордонників звична справа, а ось специфічні снайперські навички доводиться опановувати, каже Микола.
Головний противник снайпера – це вітер. І погодні умови, тому що різна місцевість, різний клімат, і є погодні умови, і це треба теж враховувати.
А це відпрацювання влучності. Прикордонники мають поцілити за 400 та 550 метрів. Напруга на таких тренуваннях не менша, ніж під час бойових завдань.
Є центр!
Боєць продовжує розмову вже після завершення чергового етапу тренувань. До камери він крокує впевнено і ділиться своєю історією.
2-3 місяці чекав зі Штатів стопу, а верх це все у нас в Україні виробляється.
Уже рік Микола пересувається на протезі. Підірвався на міні, яку лишили по собі росіяни, коли відступали з Чорнобильської зони. Там його підрозділ облаштовував опорний пункт.
Звалив дерево, ну, почали розрізати. З однієї сторони було погано, переступив на іншу. Так як пила була заведена, не було чутно ні щелчка, нічого. Пару секунд пройшло, і тут вже відкриваю очі, я на дереві, пила 20 метрів відлетіла, хлопці мені вже турнікети надівають, починають евакуацію проводити.
У прикордонній службі Микола вже 22 роки. Під час першого вторгнення росіян 10 років тому був на нулі на Луганщині, а в 2022-му боронив кордон на Рівненщині. Тож перше його запитання, коли опритомнів у шпиталі, було неочікуваним.
І я його одразу задав питання, чи я зможу далі служити. Він одразу сказав, ну, каже, якщо маєш бажання, будеш служити, не маєш бажання, можеш не служити. Ну, сказав, мені треба далі продовжити службу. Хоча б в тилових підрозділах можу нести службу. І мене питання не пропадало, щоб я не служив.
Після реабілітації боєць повернувся у стрій і долучився до снайперського вишколу.
Нема такого, що не можна жити. Треба жити.
Треба з цим змиритися, треба продовжити далі. Є випадки, що да, буває випадки, що на душі тяжко, але коли є з боку підтримка, ну, вона пропадає. Можна жити, можна і робити, і працювати.
Після навчання Микола повернеться на службу, а його історія, сподівається, надихне когось не здаватися і жити. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.